Ще вчора Ustya була просто встелена загиблою рибою. Нині ситуація в річці візуально ліпша. Дохла риба залишається хіба що понад берегом та вже почала розкладатися. Сморід від дохлої риби чути за кілька десятків метрів. Мішки з гниллю оточили мухи, а комунальники інколи просто не витримують.
Вон, бачили, сама риба, вон, вона гнила вже. М. І тут он мішки, а ви не побачите? Що? Ні.
Комунальники працюють не покладаючи рук, вже визбирали дохлої риби десятки мішків.
Зранку ловимо.
І скільки вже наловили?
А вон, дивіться, мішки он стоять. От. Туди і сюди.
Жахливий сморід не лякає рибалок, як зазвичай під вербою ловлять живу рибу. Кажуть, клює.
Це ж глибина два метри, я со дна ловлю. А риба, якщо больна, то вона не клюне на, на наживу. А якщо вона нормальна риба така, вона питається, то значить нормально.
Біля Усті ситуацію контролює головний надзвичайник міськвиконкому Василь Росовський. Камери першого місцевого соромиться, але ситуацію пояснює.
Вчора збирали, сьогодні збираємо. Чотири господарства збирає комунальних. Е, Сьогодні думаємо завершити. Все, рибу всю здають в Костопільський завод на переробку.
Тим часом у комунальників з'явилися помічники. Залишки риби в Усті збирають чайки. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.